Флаг Украины передать в знак поддержки украинского народа.
З дозволу суду.
А что, даже прапор України з дозволу суду, а дышать нам з дозволу суду
Прапор на прапор дозволу суду?
Я розумію, але на даному етапі е, всі документи, всі будь-які передачі тільки з дозволу суду.
можна? Це не їжа, це не документи, це прапор України.
Будь-які Особисто я не проти, але з дозволу суду.
Ну, значит, тогда запитайте у, у суду, и я хочу про- в знак поддержки украинского народа, патриоту України передать стяг.
Який перебував в Харків.
Я ж нічого не проти. Зараз прийде суд, він вам дозволить, і ви спокійно передасте.
Роман, поки є час, розкажіть, будь ласка, як ви спланували удар по Герасимову? А от, люди про це, ну, майже не знають.
Ну, удар по, по Герасимову насправді був е, здійснений е, яким чином? В місті Ізюмі, е, ну, як і в інших містах, е, перебували е, люди, які, е, скажімо так, підтримували відносини з Службою безпеки України. Тому е, разом з тим під час, е, під час е, візиту Герасимова вони робили все для того, щоб погасити, ну, будь-які е, види зв'язку. Після того, як вдалося отримати повідомлення, це голосове повідомлення вже є в мережі інтернет, було отримано голосове повідомлення, точні координати, що там перебуває значна кількість вищого військового керівництва Російської Федерації. Туди був нанесений ракетний удар. Ми отримали інформацію, ми знаємо, скільки там загинуло, ми відслідковували фактично, як Герасимова його тягнули до Білгорода, і з Білгорода санавіацію його відправляли до Санкт-Петербургу. Тобто от таким чином він відбувся, цей удар. Не знали, це не, не є інформація від партнерів, це інформація була саме Служби безпеки України в Харківській області. Це, ну, фактично, це агентура, е, наша агентура отримала інформацію, вона передала координати, і завдяки цьому ми е, влучили туди, куди ми влучили. Там, ну, дуже багато оточення, яке перебувало разом з ним, воно загинуло. Ось. Ну, він був тяжко поранений, ну, десь близько шести місяців, наскільки я розумію, він не міг, не міг виконувати свої прямі обов'язки. Це те, що стосується пана Герасимова.
А прокурор, прокуратура вам, е, ну, е, как би, щоб ви чекали росіян. Так чекали, що...
Ви розумієте, так чекав росіян, що єдиний, єдиний в Україні е, провів сто двадцять одне антитерористичне навчання за двадцять перший рік. Це найбільша кількість навчань, тобто де були е, злагоджені всіх підрозділів з усіма. Е, так чекав, що коли е, Перша дата орієнтовна була шістнадцятого лютого наступу. п'ятнадцятого єдиний в Україні вів антитерористичне навчання, заблокував повністю місто та регіон, наставив блокпости, виставив все, що можна було виставити, ну і е, почав маневрування військами, зокрема дев'яносто другою бригадою. І двадцять четвертого, коли вже почалося, так чекав, що е, в цей же час вже в мене працював штаб, де були всі зв'язки всі, всіх військових підрозділів, які отримували, передавали інформацію, які, е, ну, перші полонені, це наші полонені, тобто це в цій війні взагалі це Харківське управління С Б У, це також це, це, ну, це відео є, є в інтернеті. Е, евакуація е, е, апеляційного суду, судів, тобто ну, всіх установ, які мали е, якісь секретні документи там тощо. Евакуація родин тих е, підрозділів, яких ми поставили, роздали зброю, тобто ну, той же Фрайкор, він визнає, що їх родини, їх дітей, їх, е, ну, ми вивозили, вивозили з міста Харкова, і двадцять четвертого ще це не закінчилось навіть о дванадцятій ночі. Ось тому, е, знаєте, мені от зараз е, дивився пані Скабійчук, от, і от пані Скабійчук брала інтерв'ю у двох цих людей. От в матеріалах справи лежить, ну, губернатора я маю на увазі та е, мера. В матеріалах справи лежить, що вони е, з восьмої години ранку покинули робочі місця. Всі свідки кажуть, що пуста була і мерія, і хода, нікого не було, що вони перебували в Платінум Плаза, пили каву. І з'явилися тільки після того, як е, мій заступник вже два рази доповів президенту України про ситуацію в Харківському регіоні. Як вони зараз розповідають про те, як вони мужньо боронили Харків. Ну, насправді, перші місяці їх фактично ніхто не бачив, окрім того марафону, е, коли їх вивозили там десь, знімали біля самого найбільшого там якогось е, будинку, який було пошкоджено, і щось вони там розповідали. Ну, е, на сьогоднішній день також ми дуже багато інформації цікавої приготували. Е, цієї інформації насправді е, в начальника управління Служби безпеки України має бути вагон ще маленька тележка. Вона є, її вистачає, і ну, кожен, кожного свідка, кожну, кожну цю історію ми можемо спростувати і відео, і аудіо, і інформаційно, і будь, ну, як, як завгодно. Е, пан губернатор вже сім разів е, спійманий в матеріалах справи на брехні, починаючи від того, що е, нібито ми пошкоджили спецзв'язок, який насправді пошкоджений не був, є офіційні відповіді і є е, свідчення того, що е, він використовувався до першого числа. Е, пан Терехов приблизно та сама історія. Е, пані Єгорова Луценка, яка також дає свідчення, ну ця жінка взагалі виїхала до міста Ніцца, е, де е, ну, в, в, Франції вона має бізнес. І до середини квітня голови облради в місті Харкові не було, це дуже легко перевіряється, є витяги, як вона заїжджала, виїжджала в Україну із території України. Тому оці розказні про те, що хтось там щось робив, є офіційний е, лист від пана Терехова, де він в квітні просив прибрати всі блокпости з міста Харкова. Тому що вони заважали йому е, нормальному, як він вважав, нормальному функціонуванню міста. Дуже багато такої інформації, насправді, на кожен день, на кожного, на кожного того персонажа, якого вони дають, є дуже багато інформації, яку ми оприлюднюємо, яку ми доказуємо. Разом з тим, ну, наскільки я розумію, що судам, що прокуратурі на сьогоднішній день, ну, дуже, дуже фіолетова ця вся історія. Є команда з Офісу президента, є команда ще з якихось установ. Вони виконують цю команду, розуміючи, що нема ні чотириста другої, ні чотириста сьомої, тому що е, є офіційні відповіді. Я не міг підпорядковуватися е, харківському керівнику оборони міста, є офіційна відповідь Генштабу, в якій чітко сказано, що не було ніякого підпорядкування. Є офіційна відповідь Служби безпеки України, яка каже, що я підпорядковувався голові Служби безпеки, тобто пану Баканову. Разом з тим вони з упорством, яке е, достойно кращого застосування, вони упорно розповідають про, про якісь там е, існуючі тільки в їх фантазії речі. Тобто, ну, десь якось так. От, ну, знову ж таки, це вже на сьогоднішній день тут є і представники преси і так далі, але на, е, ну, спочатку мого затримання шалена інформаційна дискредитаційна кампанія, е, яка повністю основана на брехні, на відвер-, на відвертній брехні, е, активно підключали боти, боти кіберполіції, боти з ДЕКІБу, е, активно давали свої коментарі для того, щоб роз-, розігнати такий негативний коментар з приводу мене, з приводу того, що відбувалося навколо мене. Так що, ну, ситуація приблизно ось така.
Розкажіть, будь ласка, чого ви їздили в Київ двадцять шостого лютого?
Так. Ну, двадцять шостого фактично дорога в Київ зайняла фактично цілий день. Ми виїхали десь о четвертій, напевно, години вранку і приїхали, вже було затемно, ну, можливо, дев'ятнадцять, можливо, двадцять годин. За командою пана Баканова також є переписка, де він чітко дає команду. Я разом з групою спецназу. Ми приїхали, зайняли позицію на Володимирській тридцять три, з сектором від Малоподвальної до, до Іринінської, тобто, ну, буквою П фактично. Тому е, Яка команда була, який наказ був даний, такий, так він і був виконаний. Я, до речі, ну, питав цю публіку, як може бути самовільне залишення частини, виконуючи наказ у складі групи спецназу. Ну, відповіді не отримав від них і на сьогоднішній день. Тому, що, ну, що відбувалося в Києві на той момент? Ну, Володимирська вісімнадцять була закрита з великим амбарним замком, це управління Нацполіції. В управлінні Служби безпеки України були підрозділи контррозвідки, були спецпризначенці Альфа і були звітні групи е, оперсоставу. Це те, що я бачив своїми очами. Бачив пана Баканова особисто, бачив його заступників, всі вони були. Це також інформаційна брехня, що вони розповсюджували, що нібито. Я розумію, що зараз дуже багато там негативу, на що, на що ти захищаєш Баканова? Я не захищаю Баканова. Баканов міг би прийти в перший день і сказати, що я виконував його накази, і я б не сидів. Ну, він струсив об'єктивно, це я кажу, як є. Але разом з тим я кажу ті факти, котрі я бачив, тобто ну, те, що відбувалося насправді, я розповідаю, як воно відбувалося насправді. Тобто, ну, він був, його керівництво було. На запитання, чого ми сюди приїхали, він зазначив, що е, е, наша задача, головна задача утримати е, урядові приміщення, тобто це Верховна Рада, це Кабінет міністрів, це та ж сама Банкова, це ем ве де, це ес бе у. Для того чому? Тому що е, за міжнародними правилами, якщо урядові будівлі не захоплені, країна не считає, не вважається ще переможною. Тобто це був його основний меседж. Через два дні після того, як дві бригади Збройних сил України зайняли надійну оборону навколо Києва, ми отримали команду, отримали Б К, дев'ять машин гружених Б К, в тому числі і іноземною зброєю, і ми висунулися, ну, я разом з групою спецназу виїхав знову до міста Харків. Виконав один наказ, виконав другий наказ. Тому це з приводу того, що відбувалося в Києві. В Києві два дня я разом з групою, я особисто разом з групою виконували завдання по, ну, назвемо і так, зачистка урядового кварталу. Тобто адреса навколо вулиці Банкова, це і і на Хрещатик, це і вулиця Костьольна і так далі, де ми виїжджали на адреси і відпрацьовували адреси, тобто затримували підозрілих осіб, в тому числі осіб з російськими паспортами і так далі. Тобто, ну, чітке виконання наказу. Все.
Дякую. І ще е, таке питання. Е, Розкажіть, будь ласка, чого не було битви за Харківський аеропорт?
Ну, не тільки за Харківський, насправді, е, Більше ніж п'ять, ну не більше, п'ять аеропортів. В Харківському аеропорту знаходилась вишка. Вишка, яка е, забезпечує навігаційний е, привіт без е, участі пілотів на п'ять регіонів нашої країни, на п'ять областей. Е, двадцять третього числа, це також є в матеріалах справи, е, мною ця вишка була погашена. Таким чином, на п'ять регіонів ми бачили і чули інформацію, що вже пішла загрузка на, ну, російської, російських десантників на Іл сімдесят шість. Аеропорти в місті Харкові були заблоковані фізично, тобто технікою, там, ну, виганяли все, що могли, щоб полоси просто позакривати. І була відключена ця вишка для того, щоб вони по навіга-, по навігації не могли приземлитися, ну, в наш, в Харківську область і в чотири суміжні.
Дякую.
Тобто це відбулося двадцять третього, це знову ж таки. Пан Мікац, це командувач АК «Схід», він розповідає цю історію про те, що там, ну, в аеропорті були співробітники С Б У, Харківського управління, що ми там були разом з ним, і що там от було все, все це зроблено. Те, що розповідає пан Синєгубов і пан Терехов про те, що нібито вони е, блокували аеропорти, це є повна брехня. Брехня, тому що їх не було. Аеропорти вони не блокували. Більше того, ще двадцять другого чи двадцять третього на нараді той же пан Синєгубов вимагали від мене на нараді припинити антитерористичне навчання і згорнути всі блокпости, згорнути всі підрозділи, які приймали у них участь.
Я ще раз
Ну, наскільки мені відомо, що в жодній, в жодному регіоні України, окрім Харківської області, двадцять, ну, станом на двадцять четверте, блокпостів не було, антитерористичних навчань не було. Це наскільки мені відомо. Це з приводу того, що, як вони кажуть, я там очікував русських чи когось ще.
Прошу ставити.